Місто працює в умовах війни. Агресор продовжує бомбити територію Сумської області, в тому числі за минулу добу пошкоджена залізнична колія між Конотопом і Сумами, що обласній державній адміністрації прийшлось пасажирів перевозити автобусами. Обстрілу піддалася громада Середино-Будська. Тобто ці неприємності накладають нам відпечаток на роботу, але наше завдання – підготувати місто до роботи в екстремальних умовах. Практично система теплозабезпечення в таких зовсім низьких параметрах, зовсім не централізовано, а по кусочкам собирається на сьогоднішній день. Процес відключення електроенергії теж загострюється і в минулу добу, і в цю добу, крім планових включень, ви знаєте, місто розділено на першу чергу і другу чергу. І практично відключення повинно бути два часа світло є, два часа світла нема. Але накладується аварійне відключення, тому що в електричній системі нема достатньої кількості електроенергії, якщо по-простому так сказати, тому що ворог розбомбив генеруючі станції, практично половина їх не працює. І в зв'язку з тим накладується відпочаток, що на планове відключення накладується аварійне відключення, в тому числі і минулу добу теж була ціла серія аварійних відключень, що приводить, ну, скажімо так, зовсім неможливо не, не постирати, мені телефонували вчора люди, неможливо не приготувати їсти. Надзвичайно складно. Сьогодні будемо працювати по воді, тому що на посілки води нема. Такі надзвичайно складні умови поставлені громадяни. Ми повинні виживати, незважаючи ні на що.